Ні, треба тягнути, нас буде тягнути, потрість. Все, успокоїлась. Така погода, таке небо. У нас сьогодні цілий день, двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять четвертого року. Метеоролог Мірко Ракочевич сказав, що цей туман, в кавичках, який сьогодні по цілій Чорногорії, виник через пил і пісок, який приніс вітер з пустелі Сахари. Сказав, що ввечері вітер буде частіше, а вночі будуть зливи і грози. Думаю, що на завтра цього всього вже не буде. Чесно вам скажу, за цілий день ніякого сильного вітру в Барі сьогодні не було. Можливо, вітер був уночі. І щоб важко дихалось, теж не можу цього сказати. Якби не те, що я бачу, я взагалі не зрозуміла, що щось відбувається не так. Але я сьогодні на вулицю не виходила, можливо, коли йдеш, то воно якось більш відчувається. А як виходиш деколи на балкон подивитися, чи щось змінилося, то, можливо, так і не впливає на тебе ця погода.
Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії, в місті Бар. Трішки прихворіла, мене нежить. Цілий день сьогодні монтувала відео, вчила чорногорську мову, коротше, з дому взагалі не виходила. Зараз вам покажу мою вечерю. Це я картопельку варила і потім нарізала кубиками, повністю всю каструлю, тому що два дні я робила салат картопля, огірочки ось такі я нарізала і пісний майонез. А зараз на вечерю я згадала, що в мене є от таке з перцю, помідорів, і я хочу додати його до картоплі. Це теж пісне. Така собі. І кава, тому що я зранку не попила каву. Ця банка в мене стояла ще з різдвяного посту. Я вирішила зробити перерив, хоча воно смачне і його можна не лише в піст їсти. Але краще, знаєте, за чимось трішечки посумувати, щоб потім воно було дуже смачне.
Зараз іду на зустріч з моїми підписниками. Вони самі з Німеччини, купили тут також квартиру. І в мене зламалась паличка, на якій я ставлю камеру для того, щоб записувати вам розмовні відео чи рілси. Якраз вони їхали сюди, я кажу, будь ласка, я вас дуже прошу. Я віддам гроші, купіть, тому що вона стоїть, якщо я підпираю якимсь камінцем. Ви не уявляєте, скільки часу йде для того, щоб знайти камінець, поставити його, як придурок носишся. Я в старому Барі знімала деякі рілси, я б набагато більше зняла, якби я оце не бігала з тим камінцем, не підставляла. Ну і в Которі теж, знаєте, була можливість, в принципі, зняти, але я думаю, ні, Юля, ні. Вирішила, та паличка, яка зламалася, я її зафіксую клеєм, приклею дуже добре. Вона в мене буде вдома стояти, щоб не складати туди-сюди, а цю я буду чисто брати, якщо кудись на виїзди.
Да, така технічна е, закулісся блогера. Від чого ми залежимо? Ну, так само, як і в кожній професії є якісь моменти, які трішки заважають того, щоб е, зробити все добре, але ну, частіше ми заважаємо самі собі, тому що Юля сама зламала паличку. Це ж сили немерено, знаєш, як, як дурний. Це ж, дивися, не закривається паличка, да? Подивися, може ти щось не відкрутила, може якось не так, да? Ні, треба тягнути, треба тягнути, потрість. Все, успокоїлась? Завжди, от завжди, якщо у мене щось ламається, це хто ламає? Юля. Потім спихаю, що це може якась неякісна продукція була. Ні, сили немерено. Парасольку першу сама зламала, закривала так, знаєте, закривала так. Ні, не закривайся, ні, закриваю. Закрила, зламала. Аж, ну, коротше. Тепер паличку, все, тепер я нічого не буду закривати. Я тако тихесенько, легесенько, не закривайся, подивися, що ти не зняла, може, з якогось предохранителя, Юля, ти можеш. Уявляєте, в нас тут зняли паркан, а я тільки зрозуміла це. Я от думаю, це давно ти ходиш, що зняли паркан, а ти навіть не зрозуміла? Напевно, давно. Вже все буде зелене, буде гарненьке. Там у нас проводяться спортивні різні змагання по баскетболу, по волейболу. Абсолютно безкоштовно можна зайти на такі змагання. Недавно е, в мене знайомі були там. Каже, Юля, дуже класно, е, декілька кадрів покажу. Е, так прямо такі професійні команди. Е, приємно подивитися. Абсолютно безкоштовно, потрібно тільки дивитися, де розклад, щоб знати, у котрій годині починається. Тут ви вже знаєте, це у нас церква Йоанна Володимира. Щоб ви зрозуміли, знизу іде церква Олександра Невського. Скаже Юля, знизу. Так, мінус перший поверх – це церква Олександра Невського, а зверху Йоанна Володимира. І, до речі, в Подгориці, схожий храм на цей, там також на мінус першому поверсі, по-моєму, церква Святої Троїці, якщо я не помиляюсь, а зверху Христове Воскресіння.
І, і чому я дивуюся, в Которі є церква Святого Луки, а якщо ви проходите в одні двері, то там церква Святого Спиридона Тримифунського. Так тут будується. Наприклад, я була в Китаї, і там, наприклад, коли я була в Китаї, ви коли заходите в один храм, ви маєте пройти його повністю, дійти до кінця і обійти, ну, тих богів, які там сидять, да, їхніх, і ви входите в другий храм. І потім в третій. Зазвичай має бути три храми, ну деколи два. Якщо дуже маленький, звичайно, буде один. І в мене брат навіть не знав цього. Ми в Гонконзі, коли е, заїхали наверх, на саму вершину, там, де знаходиться п'ятдесятитонний Будда, по-моєму, найбільший в Китаї. Я кажу, ну, пішли далі. Він каже, куди далі? Я кажу, ну, другий храм. Каже, що є два храми. Я кажу, ти рік працюєш в Китаї, ти не знаєш? Ні. Сохо кафе, я вам казала, що ну, так вийшло, що воно згоріло перед Новим роком, але всі люди прийшли, допомагали відбудовувати, волонтери безкоштовно абсолютно працювали день і ніч і відбудували. Забрала підставку для телефона, дуже класно, вона один в один моя. Тобто, якщо щось там буде не вистачати, можна буде скомпонувати дві разом. Ось ця паличка, вона дуже зручна у використанні. Саме головне, що вона не є важкою. Тобто мені зручно, для моєї спини просто супер. Чехол також є, в неї можна в рюкзак класти, можна в чехлою просто носити. Отут я зламала сама, а так я, ну, декілька років її використовувала. Можете подивитися цю фірму, якщо комусь треба, наприклад. Зайшла зараз в аптеку, бо в мене закінчуються таблетки ібупрофен. Отакі шістсот міліграм, тридцять таблеток, тут коштує два євро вісімдесят п'ять копійок. Напишіть, скільки у вас. Мені просто цікаво. Мені здається, що тут дуже дорого. І побачила свої парфуми. Уявляєте, вони в мене були, я навіть не знаю коли. Тут вони коштують сімдесят п'ять євро. Я кажу, це оригінали чи що? Вона каже, так. Ну, бо не оригінали, коштують десять євро, знаєте. Дуже смачно пахнуть, але мені здається, все. В мене вже пройшов оцей запах. Він такий більше такий до квіточок. Мені, напевно, зараз засильний. У мене є дуже класний вдома. Мені подарували цей трішечки, мені вже за, за сильний. Дивіться, яка господарочка. Покрила все травичкою для того, щоб полуниця в болото не лягала. Минулого року посадила і вже практично зелена є. І то багато, я дивлюсь. Дивіться, була стара олива, підсадила. І вже разом всі ростуть. Добре, коли вітер, то стара якби закриває, щоб не зламалася. І тут дивіться, як а, дерева. Я не зрозуміла, це що, від вітру так похилило?
Та ну, від, від тяжесті кинуло його.
Нічого собі. Ну, але тримає ще.
Палички відпиляти треба.
А що це за дерева?
Які дерева? Мандарини, оливки, виноград.
Це мандар... мандарини і оливки. Капуста, дивіться, як цвіте. На сімена залишають спеціально. І в відрі просто.
В каструлі. Де можна, там і садять. Ось то кукарікає з самого ранку. Знайшли хлопця. Можливо, це і не він, тут багато де бігають. Красунь. Ой, ну такі хорошенькі, да? Кормлять хлопця. Дивіться, як зручно розмарин. Відразу взяли і поклали. Свіженькі, не треба сушити. І в Подгориці ми такі бачили, я просто не знала, що це розмарин. Такі гарні кали. Оце Наталі тут позрізали кали. Клас. На городі. Ну, не в одному дворі я вже бачила кали, але тут я дивлюсь, що найбільше. Цей кущ теж багато кого є. Оце дорога біля нашого будинку. Бачите камінь? Це мало знаменувати, що туди далі йти не можна. Угадайте, чиї це сліди? Ну, звичайно, мої вчорашні сліди. В темноті я не, не побачила, що залили. Юля вступила раз, два. Думаю, так, я завісла. І далі я вернулася. Але було пізно. Слід існує.
I'm just a man, I do what I can, don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Some people got real problems, some people out of love. Some people think I can solve them. Lord's heavens above. I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. I'm only human, I make mistakes. I'm only human, all it takes. Blame on me. So put your blame on me.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, підписку, коментарі. Бажаю всім миру в душі, любові, благодаті, мудрості. І давайте будемо дякувати Богові за все те, що Він нам дає, тому що ми ніколи не можемо знати, що буде завтра. Бажаю всім виконання ваших мрій, також перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю.